Кавунчики почали плестися, квітнути. Саме час вбирати пасанки. От від рукава йде під листком відгалудження, такий наче вус. Оце він тягне соки з плода, і я від них відмовляюся, на кожному рукаві їх зачищаю. От бачите, зародок є. От і від нього оці відгалудження я відрізаю. От так на кожному рукаві. А тоді ще, хто хоче, можна вкоротити цей рукав. Якщо бачите, що там нормальний є зародок, один або два, то десь на 5 листків після нього можна кожний рукав ще й вкоротити. Так я проходжу по кожному рукаві, там з одної сторони, з другої. А скільки ви будете залишати рукавів в кущах, то ваше вже бажання. Але так вони будуть добре наливатися, плоди будуть гарними і смачними.